Всім привіт! З вами Relaxx, і нарешті в проєкті Goblin Mine відкрили золотий світ. Давайте ми перейдемо до огляду цього золотого світу, скільки загалом з нього можна буде заробити, як він відрізняється від минулого світу. Але перед початком відео обов'язково підпишись на мій телеграм-канал, посилання буде в описі. Тому що якби ти вже був підписаний на мій телеграм-канал, ти вже б знав, які зміни в цьому проєкті, які основні оновлення вийшли в цьому проєкті та багато іншого. Також в своєму телеграм-каналі, як ви можете побачити, я викладаю для вас проекти без вкладень, клікери, майнери. І хочу вам сказати, що я завжди вибираю одні з найкращих проєктів. Тому стараємось заробляти по максимуму. Навіть ось цей проект, який вийшов GoblinX, також на нього буде посилання. Тут ви можете абсолютно безкоштовно заробляти гроші. За те, що ви перейдете по моєму посиланні, вам дадуть зразу 5000 монет, які ви можете потратити на покупку гоблінів, які вам будуть приносити реальні гроші. Посилання на телеграм-канал буде в описі під цим відео. Друзі, як ми знаємо, раніше була конвертація срібних монет, які ми фармили на золоті. Так ось в мене був четвертий рівень куплений, максимальна конвертація, і мені дали за 1,6 мільйона срібла, мені дали 800 монет. За них я повністю прокачав першу шахту. Ось ви можете побачити весь інвентар, вся шахта і весь персонал. Хочу сказати на рахунок шахти. Шахта не прокачана вся, тому що я її буду докачувати, але весь прикол в тому, що тут от є залежи, це кількість токенів, яку ми можемо видобути на добу. Але тепер вона зменшується, і нам потрібно її купляти. Що я маю на увазі? Наприклад, я ось куплю ще плюс 111 тисяч монет, і в мене буде 211 тисяч, і вона зменшується. Коли вона дійде до нуля, мені потрібно буде купляти вже останній рівень за 144 тисячі, де мені додадуть. І коштує це 170 золотих монет. Як ви можете побачити, одна золота монета – це 7 центів. Зараз я вам розкажу детально про вивід, як звідси можна виводити, як можна заробляти тут, не вкладаючи нічого. І ось ці залежи зменшуються, і після цього, як я вже качну всю шахту, і в мене дійде до нуля, цю шахту можна буде закривати через те, що вона вже мені нічого не буде давати. Поки давайте зберемо наш дохід. Як ви бачите, 516 монет дає мені в годину, 1710 монет з цієї шахти. На рахунок другої шахти, я так само відкрив другу шахту.
Мені так само вже трошечки її прокачав, 5 майнерів купив з 15, 201 монета в годину. І так само є залежі, які зменшуються. Тобто, як тільки ваші залежі прийдуть до нуля, вам потрібно купляти або залежі, які осталися, а якщо ви купили вже всі залежі, які тут є, більше ви з цієї шахти заробляти не зможете. Вам потрібно відкривати другу шахту. Далі, що ми можемо робити? Як ви можете побачити, є 7 рівнів, 7 рівнів дуже-дуже багато. Добавили нові завдання, де ви можете отримувати золоті монети. Це одне з гарних новин, одні з гарних новин. Наступне, що ми можемо зробити з цими монетами? Ми можемо їх обміняти на тон або на Solana. Зразу скажу, курс досить непоганий, 10 тисяч оцих монет, це 0,57 тона. Як ви можете побачити по моїй історії, я вже обміняв 14 тисяч монет на 0,8 тона, і сьогодні я їх вивів. До речі, як ви бачите, виплачено. Зараз ми зайдемо на Tonkeeper і я вам покажу, що все прийшло. Платить, платить проект, але факт в тому, що ви можете вивести навіть самі оці токени на DEX і там їх продати. Ще я хочу що показати, як взагалі можна тут розвиватися загалом без вкладень. Наприклад, ви відкрили першу шахту і вам капає 500 монет в годину. Ви збираєте, наприклад, 10 тисяч, обмінюєте їх на тон. Після цього, як ви обміняли їх на тон, у вас вийшло 0,57 тона. І заходите в покупку і купляєте приблизно 50 золотих монет за ці 0,57 тонн. Як ви можете побачити, тут є така покупка золотих монет з балансу, де вам знімлять зразу з вашого балансу, де ви обміняли. І тут ви можете заробити ось ці золоті монети навіть без рефералів чи без вкладень, тому що по факту ви реінвестуєте в проект. Після цього вкачуєте майнери. Не забувайте, що залежі так само дуже важлива річ, тому що якщо ви вкачаєте майнерів, а залежі у вас буде мало, і воно вам дійде до нуля, вам потрібно, і у вас не буде рефералів, вам потрібно буде донатити вже свої гроші, щоб ви змогли закупити ці залежі. Поки в мене ще 100 тисяч, мені повністю цього хватає. Як ви можете побачити, 35 золотих монет є, і якщо щось, я обов'язково ще куплю за 144 чи 110 тисяч. І того приблизно по 100 тисяч, 110 тисяч це виходить 6 тонн. Плюс-мінус, навіть чуть-чуть більше, 6,5 тонн. За 6,5 тонн ви можете купити Приблизно 600-700 монет і прокачати повністю майже першу шахту. Майже першу шахту повністю ви за них вкачаєте. Це з залежі 100 тисяч. От. І так само, наприклад, оці всі залежі, які тут є, ви можете перевести їх в тон і після цього почати закупляти. Наприклад, 130 золотих монет — це приблизно 1,5 тона, які ви можете витратити для того, щоб поновити залежі і знову ваша шахта добувала. Особисто я так буду робити. Поки по цьому проекту все. Якщо буде будь-які новини чи будь-яке оновлення, я обов'язково зроблю про це пост в своєму телеграм-каналі. Посилання буде в описі. Всім дякую за перегляд, ставте ваші лайки і бувайте!